Нові відкриття секретного фронту.
Ну що ж, була це така програма «Секретний фронт» на каналі Україна двадцять чотири.
Кіт Лев, найкраща кішка та телеведучий, пригощай їжу.
Скажіть, будь ласка, Боб. Думаю, що вас розповісти, хто нам треба. Я хомяк.
Я робот.
Я внеземний.
Я кролик.
Я батарея. Я дьявол.
Я гея.
Я мрачний кіборг. Я великан.
Я какашка.
Я повелитель. Хо-хо-хо.
Я п'яний.
Я зомбі. Я чудовище.
Я прибулець.
Я океан.
Я білка.
Я суперробот.
Я бойовик.
Я смерть. Смерть. Пост-шоу «Секретний фронт» з четвертого березня рівно о чотирнадцять чотирнадцять на каналі Україна двадцять чотири.